Туристичні килимочки потрібні не лише для того, щоб їх розстілити десь і прилігти, так? Хоча це дуже-дуже важливо. Також можна їх там скласти там в декілька разів по-різному, чи просто ось так покласти і добряче на такий м'який килимочок присісти. Тобто не обов'язково повністю розкладати. Дуже класна взагалі в цілому тема. Досить компактно, в наборі дуже часто, ну як мінімум, от з цим килимочком, який називається Terra Incognita Hike Mat. Ось відразу вам тут всі технічні характеристики швиденько покажу. Можете натиснути на паузу, відповідно подивитись, якщо вам цікаво. До 2 градусів температура комфортного використання, 370 грамів ваги. Матеріал поліетилен. В наборі йшла пара строп резинових, ну, для того, щоб килимок, відповідно, після використання ось так його обгортаєте і все, і він не буде розкладатися. Дуже, дуже приємно. Жовтенький ось цей килимочок, це мій. Відповідно, можете бачити, що він такий. Видно, що користувався ним я півроку. Навіть я думав його замінити, а потім подивився, щось я подумав, що, ну, в принципі, що, ну, трішки пошарпався, трішечки в нього стан не такий, як у нового килимочка. І собі так подумав, що він і поколотий, і таке, і сяке, і подряпаний, але, в принципі, він же справляється зі своєю функцією. Оце я десь башмаком своїм протер, ну, нічого. І коти кіхті точили свої, <laughs> і собака лежала, і мив я його вже, не знаю, 30 разів. Але в цілому він справляється. Переходьте, дивіться, в мене на каналі повне відео про один килимок, про інший килимок, порівняльне відео там буде. Переходьте, дивіться, вся інформація є. Посилання, де придбати, за моїм промокодом буде знижка, відповідно, 10%. Промокод MYCAMPING на все туристичне спорядження, на речі Terra Incognita. Взагалі, дуже багато людей, з якими я працюю, тому буде знижка в багатьох місцях. Різні туристичні магазини, походи в гори і так далі. Приєднуйтесь до моєї чудової спільноти MyCamping в Телеграмі, приєднуйтесь до мого інстаграм-каналу. Постійно випускаю нові відоси, намагаюся розповідати щось цікаве про якісь цікаві, прикольні, як на мене, речі, щось там, новиночки якісь і так далі, і так далі. Дуже закоханий я у туризм. Всім бажаю чудового дня, прекрасних, неймовірних походів. Ходіть, будь ласка, шановні мої, на природу і отримайте задоволення. Чекаю на вас, підписуйтесь на мене всюди і, звісно, бережіть себе. Побачимось. Бачите, прямо під прапор України.